<laughs> З мене внучка сміється, каже, баба, як на роботі. Я зранку, що там вийшла, курам дала, годин 9 чи що там, де сідаю собі шию. Взялася за це, бо я піддержую наших воїнів, нашу Україну. Я є українка, Джам Валентина Яківна, 79 років. Ой, ну, живу в Боровичі, зараз Луцький район. Мене 5 дітей, всіх дітей, внуків і правнуків. От, то вже 30 чоловік усіх. От, тут одна дочка живе, а то в Києві, то один в Дубищах живе. От, а то найменший в Швейцарії живе з сім'єю. Він військовий пенсіонер. От, то вже він і був на пенсії, але як почалося це, то він пішов зразу. От. А один теж він вчився, кафедра тоді його була, то він офіцер, то його забрали, то вже теж вже 2 роки, чи більше. От. І внук ще того сина київського, то зараз військовий. Я їх не питаю і їх, ви кажу, мені нічого не кажіть, бо то кажу, то ваше, ви мені подзвоніть, щоб я почула ваш голос, щоб дали вістку, що вони живі, здорові. От. То саме основне. Скажу, як був тоді Майдан в Києві, вони ж теж там же ж були, що там. О. Ви кажу, що там, ви кажу, мені кожен день, щоб передзвонили, щоб я почула ваш голос. Тоді форми не було такої військової.
Це початок 22-го року, так? Чи коли?
Да, то я стала носки в'язати. То в себе, що там познаходила, що таке, що то теж давали люди, що то з гуманітарки десь щось таке брала. Передавала цим таким нашим сільським, де вже там. О, син забирав і сюди здавала, тут нас у школі збирають, де вже відвозять. А що дочка щось таке, де каже, що шити труси для військових, для ранених. Принесла мені зразок. Де я стала, то, знаєте, тако, то в себе поперебирала, що там таке, то тоді не було, що я ж кажу, що не було ні ниток, ні резинки, нічого. От, то такі комбінірувала їх, бо ж кажу, що ж то нараз. Для початку я шила такі для шпиталю, такий одяг, щоб добре було вдягнути і скинути. От. То були по сторонах ліпучки. Ну, нема ліпучки ніде. Вже десь внучка вичитала, виписали ми.
Потім внук мені, він там у Львові, о, звідти вже мені в ліпучок. О, то з простині таких дві частини. От одна частина є. Тепер другу частину і зшиваю. А потім вже як такі вже стала шити, то вже, кажу, треба було фарбувати. А вже сімейних удала 430. От, ну і зараз буде десь 130. 600 буде таких, що на ліпучках. Всіх я вже пошила, що віддала 1030. Сусідка наша, подружка моєї дочки, вона за військовим, вони живуть в Коломиї, то вона була кухарем, і вона була там на сході. І саме було тако, що в колядні свята вона тут з дочкою говорила, де каже, що холодно, так, каже, табуретки такі, що не можна, каже, сісти. То я шила такі спеціально на подушечки. О. Ще був у нас такий обігрівач, теж обігрівач той відправили їй. То каже, ми так як на світ народились. Ну, каже, сядеш, каже, такі холодні табуретки, що, каже, не те. О. Де й так я весь час щось таке во все. Мої сини всі, і взагалі кажу, о, сусіди, де й що ж. В машинці моїй вже, мабуть, років 70, майже моя ровесниця. То її купили тоді, вона ручна була, то вже мені пристроїли, і то вже так я ото те. А шию я з 61-го року. В селі була швейна майстерня, я зразу пішла учнем, а потім вчилася Кам'янець-Подільський 2 роки. То я майстер по пошиву верхнього чоловічого одягу, 6-й розряд. Тканину, матеріал мені просто люди, сільські люди. То тут оця Валя, волонтерка, вже вони там десь, то колись у нас було в школі гуртожиток, то там те є, що позбирали все таке, а то просто постільна білизна. І нове з Луцька мені багато передавали, а ниток то йдеш багато. Ну, то вже зараз оці отакі великі бабіни, то візьмеш, то щось можна пошити. А як ти малесенькі і дорогі, не вспів поставити, як вже немає.
О, а то вже пошити, лише пофарбувати, да резинку тягнути. На шию, де тоді фарбую, бо що ж я фарбую тканину, де буду откидати те пофарбоване, а також фарбую тільки те, що мені треба. Заказувала і коричневу, і темно-зелену, а то вже в мене осталась така темно-синя. Пошиті, пофарбовані, от, і досушую. Світло в мене є. У мене цей син, що в Швейцарії, обговорив все там, все рішив, от, і закупив це є вже обладнання. І вже внук з зятьом поставили, вже 3 роки в мене це є світло. Автоматично включається, виключається, світиться в хаті, от, холодильник робить, башня, інтернет, телевізор. Я зараз без окулярів. Минулого року, то вже рік, як інсульт був. Так, планшет. Я на планшеті дивлюся такі життєві історії. От. То вже в мене включений, і тепер.
Бажаю вам приємного прослуховування.
Зараз тільки пожити. Щоб мені хотілося, щоб був мир, щоб було спокійно, щоб наші повернулися всі додому.